Ну що ж, у мене вже є одна оригінальна ідея. Як щодо фонтану зі Skittles? Поїхали! Нічого собі, який шеф придумкуватий. Ну, ви даєте. Прямо зараз на ваших очах цей фонтан наповниться цукерками. А це означає, що він стане райдужним і дуже солодким. Мені залишається тільки розтопити цукерки за допомогою цих суперпотужних пальників. Ви тільки подивіться, яка краса! Вуаля, мадам! Бабулі терміново потрібна така штучка. Де вона там вмикається? О, як добре. Мамочки, пробачте, шеф, вам так личить цей ковпак. Ну, дякую, бабуля. Ось це я дала жару. Ну що, час розтопити мій шоколад, а то внучка зовсім голодна. А я думаю, що фонтан із жуйки набагато крутіший, ніж із шоколаду. Таку смакоту маля точно не пробувала. Зачекайте, а це що за хуба-буба? З гострим перцем? Цікаво, а це небезпечно? Ну, не спробую, не дізнаюсь. Так, наче нічого. Ой, як же гостро. О, оце було потужно. Ого, я розтопила жуйку у фонтані. Круто, так? Ну що, лапочка, все готово. Нічого собі. Ну ви даєте. Нарешті я зможу спробувати свій пончик із шоколадом. Ой, як же апетитно виглядає. Ух ти! Схоже, це зовсім не шоколад, а жуйка. Прикольно. Надую я бульбашку. Хе-хе, як забавно. А вже це точно шоколадний фонтан. Зараз занурю в нього пончик і спробую. Так, це дуже смачно, мені подобається. Ну а тепер мені не терпиться занурити пончик в цей райдужний фонтан. Як же гарно він переливається. Ого, за смаком нагадує Skittles. Це мої самі улюблені цукерки. Я хочу ще. Буду пити прямо з фонтану за допомогою трубочки. Неймовірно смачно. І так перемагає шеф. Так, мерсі боку. Ой, мій ковпак, він зіпсований. Ах, бабуся. Ой, як ніяково вийшло.
А тепер я хочу смачну піцу. О, без проблем. Так, буде зроблено. Піцу, так? О, придумала. Можна підсмажити тісто у вафельниці. Додам кетчупу, побільше салямі та сиру. І у мене вийде неймовірно смачна міні-піца. Правда геніально? Я покладу в піцу більше брокколі, щоб це було не лише смачно, але ще й дуже корисно. Дивіться, яка краса у бабусі виходить. Зверху треба все посипати тертим сиром. Так, терки у мене нема, проте є чудова гостра щелепа. Я завжди розколюю неї горішки, а значить, і натертий сир зможу. О, ну як же чудово у мене виходить. Все готово і щелепа на місці. Залишилось тільки запекти піцу і трохи зачекати, поки вона підрум'яниться. Відправляємо в духовку і виставляємо таймер. Щоб приготувати розкішну піцу, я замовляю пепероні прямо з Італії. Ну а решта справа майстерності. Ей я! Браво, шеф! Ви не перестаєте нас дивувати. Ой, моя вафля не згоріла? Фух, пронесло. Вчасно згадала про неї. Тепер перекладаємо, а яка гаряча, на тарілку і прикрашаємо її соусами. Нехай це буде гірчиця та кетчуп. Ось так готово. Клас. Так, на свою піцу я ладний дивитись вічно. О, святі пепероні. Ой-ой. Як гадаєш, він в порядку? Я не знаю. Шеф, ви як? Мамо мія, який жах! Ви скоро? Я дуже зголодніла. Ой, шеф, який ви смішний. Смачного, дорогенька. Так, подивимось, що тут у нас. Як цікаво. А це точно піца від шефа? Мені зовсім її не хочеться. А от піцу від бабусі я спробую із задоволенням. Ой, тільки не кажіть, що там є броколі. Ай, ну і гидота, я таки не їм. Піца від сестрички пахне непогано. Думаю, там нема броколі. Вау, як здорово тягнеться сир. Мені подобається. Ну що, перемагає сестричка. Правда? Ой, як здорово! Дякую.
Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. О, ну в цьому я майстер. У мене навіть борошно завжди під рукою. Щоб приготувати чудове тісто, нам знадобиться 400 грам борошна, яйце і трохи свіжого молока. Тепер треба ретельно його перемішати, щоб не залишилось грудочок. Ну а потім можна перейти до приготування. Я зроблю панкейки у формі ведмедиків. А ще додам до них шоколадну начинку. Ну, яка краса виходить! Упевнена, онучка буде в захваті від такого частування. А щоб намалювати носик, я візьму вершки і обов'язково додам свіжі ягоди. Ох, бабуся, це несерйозно. Зараз із тіста для панкейків можна намалювати що завгодно, навіть цілий бургер. Щоб перемогти в challenge, потрібно виявити більше фантазії. Моєму бургеру не вистачає тільки кетчупа, а точніше полуничного сиропу. Перфекто, як і завжди. А, мамочки, як цю штуку вимкнути? Онучко, завжди, давай я тобі допоможу. От, готово. Ох, бабуся, що б я без тебе робила? Ось, візьми в мене готове тісто, поділюсь. Велике дякую, бабуся. Я зроблю з цих панкейків смішного єдинорога. Додам більше цукерок та морозива. Ну і нарешті пишну гриву я зроблю із вершків і кольорової посипки. Готово. Заціни, сестричка. Вау, як чудово! Оце ви постарались. І так, я хочу почати дегустацію з єдинорога. Виглядає він дуже апетитно. А от на смак мені не подобається. О, які милі ведмедики. Не сумніваюся, що їх готувала бабуся. Які вони смачні. Клас, я у повному захваті. Так, просто пальчики оближеш. Ну що ж, залишилось тільки спробувати бургер від шефа. Це і правда панкейки. Прикольно. В цьому раунді перемагає бабуся. Ой, правда. Дякую, моя хороша. Привіт, гнів, привіт, печаль. Давайте відкриємо і дізнаємося, що нас чекає. Мамочки, це ж таргани. Привіт, красуня. Мамочки, мамочки. Так, картки допоможуть вирішити, хто ж їстиме тарганів. Ні. Я залишусь голодною. О, ні. А може, переграємо? Я зовсім не хочу спробувати тарганів.
Та годі, це простіше простого. Ну-ка йди сюди. Ах, вам від мене не піти. Отримуйте. Ой, коли ж гнів заспокоїться. Що ж, подивимось. Так, розчавив таргана і тепер спокійно його оближу.
Oh my.
Ну що, поїхали. Ох, як огидно! Радість, твоя черга. Печаль, печаль, не плач. Зараз ми вилікуємо таргана. Дивись уважно. Так. Доктор готовий приступити до реабілітації таргана.
Okay.
Розряд. О, ні. Схоже, його не врятувати. Так, печаль зовсім засмутилась. Ну ж бо приходь до тями. Ще раз. Давай же. О, ні. Здається, у нас пожежа. Так, стало лише гірше. Бідолашний тарган. Від нього зовсім нічого не залишилось. А я ще маю це з'їсти. Фу, яка гидота. Це було дуже огидно. Еники-беники їли вареники. Вау, який гарний тортик! Розберемо карточки. Дякую, гнів. І так, ура, я буду їсти торт. Ну от, мені знову не пощастило. І я не відмовлюсь його облизати. Чур я перший починаю. Ну-ка, спробуємо. Отак. Дуже смачний крем. Здається, гнів захопився тортом. Зараз я йому допоможу. Ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. Ей! Радість! Ану, поверни торт. Ні, ти вже його облизав, тепер моя черга. Якщо торт не дістанеться мені, то він не дістанеться нікому. Гнів, ти що? Будь ласка, гнів, припини. Мені дуже страшно. Прошу вибачення, не зміг встояти.
Мені сумно дивитися на цей зруйнований тортик. Так, печаль, спокійно. Так, тепер можеш їсти. Добре, я спробую. Шкода, що торт виглядає зовсім неапетитно. Але на смак він дуже солоденький. Печаль, пригощайся. Велике дякую. А тобі гнів не можна. Смачно, радість. Можна я подивлюсь, що нам дісталось? Ура! У нас маршмеллоу на обід. Печаль, роздавай карточки. Чудово, подивимось. У мене знову нічого. Хочете, щоб я з'їв маршмеллоу із задоволенням? Я їх оближу. Ура, ура! Дай 5 гнів. О, до речі, у мене є шпажка, і на ній буде дуже зручно їсти маршмеллоу. Ага, ось так. Тепер треба трохи його обсмажити. Гнів, ну-ка поричи. Ну, давай. Добре. Якщо це не працює, тоді переходжу до плану Б. Дивись, гнів, це ж твоє улюблене фото, так? А якщо я його трохи прикрашу? Що-що? От, подивись. Це твоє справжнє обличчя. Зовсім ні. О, як же ти мене розлютила! Чудово, план Б спрацював. О, щось здається, я з маршмеллоу пересмажила. Фу, гидота яка. Гнів, спокійно, спокійно. Та я просто пожартувала. Ой. Здається, гнів усе спалив. Зовсім ні, я всього лише підсмажив усі штучки одразу. Вони зовсім не горілі. І навіть смачні всередині. Ділитися я не буду. Подивимось. Отак. Обожнюю гострий перець. Розберемо карточки та швидше. Облизувати? Ні. Я боюся його їсти. От облом. Як же не пощастило. Так, добре. Я вже знаю, що буде, бо це гострий пекучий перець.
О, я впоралась. Виявилось не так вже й страшно. Не зараховується. Для початку розрубаємо перчик, а тепер, подруго, оближи його всередині. От, блін, серйозно? Ай-яй-яй, як пече. Будь ласка, дайте швидше води. Тримай радість. Дякую. Але це ж порожня склянка. Я не змогла допомогти. Я бездарна. О, дивись, вода з'явилась. Велике дякую, печаль. О, сльози печалі мене врятували. Хоча це було несмачно. Дякую. О, ні, мені справді доведеться їсти цей гострий перець. Добре, друзі, побажайте мені успіху. Мамочки, здається, я закипаю. Ой-ой-ой, бідолашна. Гнів, ми маємо їй допомогти. Ходімо, пішли швидше до холодильника. Удачі. Ще трохи, ще трохи. О, давай. О, добре. Так набагато краще. Дякую, радість.
Let's go!
Вау, яке апетитне морозиво. Ей, зачекайте, друзі, для початку карточки.
Let's go!
Печаль, гнів. А тепер подивимось. Так, я щасливчик. Я теж. А от радості не пощастило. Нічого страшного, я радітиму за вас.
Okay.
Давай, гнів, приступай. Виглядає дуже апетитно. А даш облизати? Не чіпай, це моє морозиво. Інша справа. Як же смачно. Отак, я задоволений. Гнів, а як щодо мене? Ти майже все з'їв, а я. Я ж. Не переймайся, печаль. Зараз я вирішу цю проблему. Приятель, будь ласка, віддай морозиво печалі. Я кому кажу, віддай. Я ще не закінчив. Тобі вже вистачить. Печаль, допоможи. О, вийшло. Дякую, радість. О, яке солодке морозиво. Дуже смачне. Мені навіть стало веселіше. І холодно. О, ні, печаль замерзла. Гнів, придумай щось. Ага, чудово. Печаль, ти як? Здається, вона не зігрівається. Треба щось вигадати. О, знаю. Гнів, давай допоможи печалі. Ну, давай. Нам потрібен твій вогонь. І це все, на що ти здатен. А ось так набагато краще. Молодець, так тримати. Печаль, зараз тобі стане легше.
Ой, як добре. Цю шапку вдягнули ви? Дякую, друзі. Дуже раді, що ти до нас повернулась. А ви не проти, якщо я відкрию? Ух ти, нічого собі! Ви коли-небудь спробували такий величезний льодяник? Я зможу спробувати. А я зможу з'їсти. Ну от. Ну добре, іншого разу пощастить. Смачного. Ого, який важкий.
Thank you.
І гарний. Мені дуже подобається. Дуже, дуже, дуже. Ах, ну скоро вона там. Я також хочу льодяник. Може, воно пограємо? Я програв. Та як же так? А тепер давай поспіваємо. Припини. Зараз я тебе обіграю. Не так то й було. Я втомилася його облизувати. Давай вже. Забирай гнів. Тепер він твій. Нарешті я дочекався. А? Ай, мої зуби! Який же він твердий. Зараз я його розіб'ю та з легкістю з'їм. Ось так.
Oh my God.
Не бійся, печаль, все під контролем. Не те слово під контролем. Смакота. Та годі вам, пригощайтесь.
Thank you.
Велике дякую, гнів. Це так мило з твого боку. Ого.